Вітаю, друзі! Знайомимося з країнами, що знаходилися на східному узбережжі Середземного моря. Однією з найвідоміших тут було Ізраїльсько-Юдейське царство. Це між Єгиптом та Месопотамією на південь від Фінікії. У другому тисячолітті до нашої ери тут утворилося Ізраїльське царство. Сьогодні на цій території знаходяться держава з такою ж назвою ІЗРАЇЛЬ, а також Палестина, частини Лівану, Сирії і Йорданії. Це береги теплого Середземного моря. Природа тут дуже різноманітна. Гори з покладами міді, кам'янисті рівнини, пустелі, родючі долини річок, хоча головна річка Йордан не може зрівнятися з Нілом чи Євфратом ні розмірами, ні розливами. І стародавній, і сучасний ІЗРАЇЛЬ створили євреї, чи народ Ізраїля, як вони себе називали. Це один з небагатьох найдавніших народів світу, що живе і досі. Чому євреї не зникли, як давні єгиптяни, шумери, фінікійці чи вавилоняни? Давайте розбиратися. Євреї настільки давній народ, що про них написано в Біблії. Біблія – це священна книга, в якій записані релігійні тексти, закони, історії, поезії та пророцтва. Вона складається з двох частин – Старого та Нового заповіту. В Новому заповіті розповідається про Ісуса Христа, а от в Старому, більш давньому, про життя євреїв. Там описана історія єврейського народу, їхній союз з Богом, а також закони та заповіді, за якими євреї мають жити. Цю священну книгу було написано в другому-першому тисячоліттях до нашої ери давньоєврейською мовою. Старий заповіт розповідає моторошну історію з життя євреїв. В тринадцятому столітті до нашої ери вони всім народом опинилися в рабстві у єгипетських фараонів. Тоді Бог євреїв послав їм свого посланця, пророка Мойсея, і наказав йому вивести євреїв з полону. Звісно, єгиптяни не хотіли відпускати своїх рабів. Тоді Бог наслав на Єгипет десять страшних кар, щоб змусити фараона відпустити народ. Це подіяло. Фараон змушений був відпустити євреїв, але потім передумав і став переслідувати їх. Але дорогою Бог являв чудеса і допоміг євреям врятуватися і від погоні, і від голоду, і від спраги. Але важкі пригоди на цьому не скінчилися, і Мойсей ще сорок років водив євреїв по пустелі, перш ніж дістатися землі обітованої Ізраїлю. Дорогою Бог дав євреям закони, яких вони раніше не мали. Він написав їх на двох кам'яних плитах, скрижалях. Закони назвали десять заповідей. Це, по суті, правила поведінки, що допомагають будувати нормальне суспільство. Вони вчать поважати Бога та своїх батьків, а також закликають не обманювати, не красти, не заздрити і не завдавати шкоди іншим.
Ці закони стали основою релігії євреїв, яку називають юдаїзмом. Бога звуть Яхве чи Господь. Юдеї ніяк не зображували свого Бога, не робили йому статуй і не малювали його портрети. Юдаїзм – перша релігія, яка мала одного Бога. Таку релігію називають монотеїстичною. Саме юдаїзм з його традиціями, святами і законами об'єднував євреїв наступні три з половиною тисячі років і не дав їм зникнути, як більшість народів стародавнього світу. Отож, Біблія розповідає, а археологічні знахідки частково підтверджують ці дані про те, що в одинадцятому столітті до нашої ери з'явилося і сто двадцять років проіснувало Ізраїльське царство – держава, створена євреями, що вийшли з єгипетського полону. Ним по черзі правили три царі – Саул, Давид і Соломон. Біблія розповідає, що заснував державу Саул. Сам Бог обрав його на царство. Армія на чолі з Саулом перемагала ворогів, але з часом Саул перестав слухати Бога, і Бог обрав іншого царя. Наступним царем Бог обрав пастуха Давида. При царі Давиді настав розквіт Ізраїльського царства, а сам Давид став великим царем і поетом, вірші якого записані в Біблії. Давид об'єднав євреїв, продовжив перемоги над ворогами і розширив територію держави. Він захопив у сусідів місто Єрусалим, зробив його столицею Ізраїльського царства та скромно назвав містом Давида. До речі, сьогодні Єрусалим – одне з найдавніших і найвідоміших міст світу. Йому майже шість тисяч років. Він є священним містом для трьох релігій – юдаїзму, християнства та мусульманства. Приваблює мільйони туристів і дослідників історії та сучасності. І є епіцентром одного з сучасних світових конфліктів. Наступний цар – Соломон. В Біблії його названо наймогутнішим, найрозумнішим і найбагатшим царем, при якому Ізраїль процвітав. На відміну від свого батька Давида, який був воїном, Соломон зосередився на дипломатії. І хоча могутнє військо у Соломона теж було, але він укладав мирні угоди та династичні шлюби. Євреї багато будували, торгували та жили в мирі і спокої. Це був золотий вік Ізраїлю. А ще Соломон вважається автором кількох книг, що входять в Біблію. Цар Соломон був відомий своєю мудрістю, яку подарував йому Бог. Соломон сам судив підданих, і одного разу суд ледь не закінчився розділом живої дитини навпіл. Але все закінчилося добре. Кому цікаво, дізнайтеся самостійно. А з тих пір є крилатий вислів «Соломонове рішення», тобто мудре і правильне.
Але головним досягненням Соломона вважається будівництво Єрусалимського храму, будинку для Бога. Цей храм став не просто місцем, де поклонялися Яхве чи збиралися на збори жителі Єрусалиму, але й символом єдності ізраїльського народу. Для свого часу храм був великим і розкішним. Він був зроблений з відшліфованого каменю, а всередині з позолоченого кедра. На вході дві бронзові колони, а на подвір'ї великий жертовник та масивна бронзова чаша для очищення, яку тримали бронзові бики. Але навіть в ті далекі часи навіть такі величні постаті, як Соломон, не були ідеальними. За порушення заповідей Соломон був покараний. Бог відвернувся від нього, і після його смерті царство було розділене на дві частини – Північне Ізраїльське та Південне Юдейське царство. Жодне з них не змогло досягти рівня сили і могутності об'єднаного Ізраїльського царства. Часи розквіту вже були позаду, а поряд були хижі сусіди. Північне Ізраїльське царство було знищено Асирією, а Південне Юдейське завоював Вавилон. Потім настав період панування персів, пізніше греків і римлян над цими землями. Значна частина євреїв була виселена зі своєї землі. Євреї повставали, але були змушені оселитися у різних країнах Європи, Азії та Африки. Переважна більшість євреїв була позбавлена своєї історичної батьківщини. Але навіть живучи в різних країнах, євреї зберігли свою віру, традиції та зв'язок з Ізраїлем, що відрізняло їх від інших народів. Тільки через дві тисячі років вони змогли відродити свою державу. Але це вже зовсім інша історія. А поки що, до нових зустрічей!